До яких результатів я прийшов за місяць в Дубаї, переїхавши з Іспанії, друзі, протестити ринок нерухомості Дубая. Давайте я вам покажу весь місячний процес, в кінці результати, скільки квартир я продав, які інсайти, друзі, і які виводи я зробив. Буде обов'язково корисно, додивіться до кінця. Першу квартиру продав під $1 млн в Дубаях, 27-й день в Дубаї, і я продав. Та й отримав комісію, друзі, перша комісія. Аладдін в Дубаях. Покупка квартири онлайн.
Ми вирішили приїхати з Іспанії в Дубаї на місяць і протестити ринок нерухомості і життя в Дубаї. Щоб тест був адекватний, ми вирішили не як туристи на неділю приїхати, а на місяць взяти нормальну машину в оренду, нормальне житло, будто ми живемо в Дубаї, і прочувствувати це місто, як бізнес, як тут життя. Щоб не бути в ілюзії, як в Іспанії. В Іспанії ми прожили 3 роки, запустили більше 7 проєктів, зупинилися на агентство нерухомості і дуже важко все йде. Маньяна, іспанська бюрократія і налоги, як по всій Європі, самі розумієте. І перше, що я зробив, я поставив ціль. Якщо я продам 3 продажі в місяць, це буде ідеально. Якщо одну, я задумуюся, чи стоїть розвивати дубайський ринок. І друга ціль – відчути за місяць, чи добре жити в Дубаї. На цей тест ми виділили 20 тисяч доларів. Цікаво, друзі, відіб'ю я ці гроші, війду я хоча б в ноль. І я почав діяти. Я вибрав брокера, через якого я буду проводити угоди, який адекватний в дубайському ринку, який зі мною поведе моїх клієнтів, і ми підберемо самий класний варіант. І паралельно я почав вивчати райони, забудовників, всі процеси покупки. Ми не забували про нашу другу ціль, як життя в Дубаї. Ми почали відпочивати, подорожувати на яхті, відвідувати різні класні місця, а в Дубаї їх дуже багато. І як без романтики, на криші, де дуже класний вид на Blue Waters, я подарував своїй жінці золоте кольцо. Коли я летів в Дубай, один інвестор сказав: "Богдан, круто, я хочу якраз купити щось, давай через тебе куплю". Я думаю, клас, уже один клієнт є. Але коли я прилетів, у нього сталися певні трудності, і він відмовився. Тому я почав активно знімати контент в соцмережі, щоб згенерувати нових клієнтів. І за 10 днів я згенерував 5 нових заявок. Один із них пише мені на Фейсбук: "Богдан, я хочу купити в своїх. Круто". І за 3 дня, друзі, він купляє під $1 млн першу квартиру в Дубаї, друзі, я продаю. Це було, ви можете собі представити, це емоції переповнювали мене. За 3 дня онлайн ми зробили 10 зумів, зустрічі з забудовниками, і він купляє. Можете бачити цей проект, який він купив. Зараз ми йому показуємо, де буде виглядати квартира, з якого боку. І я тримаю цю предоплату, яку він відправив, готівку, перестановку. Це просто пушка. Цей проект, який ми йому підібрали, це на топовій локації Dubai Islands. Це острови, друзі, на першій лінії, на центральному пляжі. І у мене ще один шок. Нотаріус онлайн, покупка онлайн, і можна купити будь-яким способом платежу. І можете бачити, я зустрічаю наступних інвесторів, які, друзі, прилетіли з Іспанії, яких я добре знаю, бо вони були у нас на бізнес-спільноті. І коли я проводив в неділю прямий ефір, інсайти з Дубаю, вони були присутні, зарядилися приїхати вживу і теж щось підібрати, друзі. І ми активно пішли по забудовниках.
І в той момент паралельно я запускаю таргет рекламу по всій Європі, і перший клієнт купляє із таргет реклами, а не з лічного бренду онлайн. Він залишив заявку, чи Іспанія, чи Дубаї, я його зорієнтував, і він вибрав Дубаї, друзі, хоча ніколи не був в Дубаї. Паралельно з другими інвесторами ми ходимо, вивчаємо забудовників, райони, також вивчаємо закони, тому що вони працюють в Іспанії, в них легальна фірма. Як вивести гроші з фірми? Зустрічаємося ось з французьким брокером, який знає, як з Європи сюди перекидати гроші. Тому що гроші на фірмі, і це важко вивести і купити. І ось вони вибирають квартиру і резервують від забудовника Імтіаз. Ми міняємо євро на дирхами і робимо резерв. На другий день після резерва, друзі, і стається реальна проблема. Забудовнику треба заплатити в течение неділі двох 24%, а вони за цей термін не можуть вивести з фірми гроші так швидко. І треба робити возврат резерва. І зривається третя угода. Я відчував поразку. На душі було дуже важко, але треба було йти далі. В той момент з реклами прийшло близько 15 заявок, також із особистого бренду, і один із інвесторів, який вирішив прилетіти. І ще один, друзі, який каже: "Богдан, я за тобою спостерігаю вже 2 роки і хочу купити в тебе, підтримати своїх". І ось ви можете бачити, як ми йому підбираємо, ось рахуємо все. І він теж купляє, друзі, за 3 дня квартиру за 450 тисяч доларів. І місяць завершується, я продаю три квартири на суму 1 мільйон 700 тисяч доларів чистої комісії собі, з вичетом того, що я віддаю фірмі і брокеру, який мені допомагав, заробляю 50 тисяч доларів чистого.
Щиро дякую Богу і своїм інвесторам, які вибрали купити в своїх. І я вирішив займатися нерухомістю в Дубаї як основний ринок, а Іспанія другорядний.
А що на рахунок життя в Дубаї? Для бізнесмена, друзі, Дубаї дають йому крила, тому що немає європейської бюрократії. От і все.
Отримав комісію, друзі, перша комісія! Уху! Отримав половину суми 75 тисяч дирхам. Можете собі уявити? Ну це десь 20 доларів. Ух! І це тільки половина. Ось так треба робити двіжуху, друзі.